Огляд ситуації у заповідній справі в Україні за 8-12 роки. З огляду на це вбачаємо за необхідне ще раз донести оприлюднені в доповіді рекомендації до відома комітету. Вони були передані як інформація до цих слухань нами. Питання розвитку заповідної справи та функціонуванню біосферних заповідників було присвячено спільне засідання Наукової ради з проблем заповідної справи і діяльності заповідників при відділенні загальної біології НАН України та Національного комітету України з програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера». Я хочу нагадати, і тут Тетяна Валентинівна вже казала про це, що в нас є різні категорії об'єктів природно-заповідного фонду. Це і біосферні заповідники, національні природні парки, природні заповідники, ландшафтні регіональні парки і так далі, і так далі, окремі пам'ятки природи. Але крім того, ботанічні і зоологічні сади і зоологічні парки, що зберігають і відновлюють генофонд. Сьогодні дуже складно говорити про концепцію абсолютної заповідності. У нас просто немає в Україні таких територій. Заповідники площею 2-3 квадратних кілометри апріорно не можуть бути повночленними, здатними до саморегуляції екосистемами. Вони потребують втручання людини, мудрого втручання задля свого збереження. Бо сукційні процеси там можуть проходити в зовсім небажаному напрямку. Вони можуть просто заростати бур'яном. Зараз для багатьох об'єктів ПЗФ існує проблема взаємовідносин з місцевими громадами. Люди хочуть знати, що таке охороняється у них під боком. Необхідно розвивати організований екотуризм, екологічно-просвітницьку діяльність. І не треба думати, що опублікувавши кілька кілограмів червоної книги без екологічної освіти населення, ми можемо почивати на лаврах. Забороняючи абсолютно всю господарську, в тому числі екологічно безпечну діяльність, не намагаючись регулювати її, ми створюємо осередки конфліктів. Яскравим прикладом є Дунайський біосферний заповідник, де рибальство є традиційним промислом протягом віків. Впевнений, такі ж проблеми стоять і перед іншими заповідниками, де треба косити або регульовано випасати худобу тощо. До речі, коли створювався Дунайський біосферний заповідник, його протоки не були внесені до заповідних площ. Від того, що все виписане нами як закони не відповідає дійсним реаліям в природі і суспільстві, виникають такі конфлікти. Так, постановою Кабінету міністрів від Березня цього року номер 159 повноваження територіальних органів Мінприроди були припинені, вони перебувають в процесі ліквідації. Законом України від 16 жовтня 2012 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації і так далі, були внесені зміни в низку законів, але в закон України про природно-заповідний фонд України вони чомусь не були внесені. В результаті зараз неможливо погодити ліміти на природокористування в 2014 році на території об'єктів природно-заповідного фонду та невизначений орган, який буде надавати відповідні дозволи. До цього часу в найважливіший зимовий період залишилися без роботи сотні людей Вилкова, що заготовляли очерет, недоотримані кошти в місцевий бюджет. Існують проблеми взаємодії різних юридичних власників однієї території, наприклад, Сколівські Бескиди, Бутівлянське лісництво при моніторингу та управлінні популяціями. Регуляція хижаків, вовка і лисиці, відбувається стихійно, без урахування територіальної структури їх популяцій, за принципом максимально активного відстрілу навколо меж об'єкта ПЗФ, без загальної науково обґрунтованої програми. Відсутня система домовленостей про наукову взаємодію між заповідними територіями, що знаходяться на територіях різних країн. Ми знаємо приклади такої взаємодії, наприклад, в Дунайському біосферному заповіднику, але навіть у прикордонній смузі теж вона дуже ускладнена. Типовим прикладом є Ужанський національний парк, що межує з заповідними об'єктами Польщі та Словаччини, не враховуються можливості пересувань тварин при стаціонарних прикордонних бар'єрах, не обладнаних переходами. Літопис природи сьогодні є малоефективним документом. Він потребує вдосконалення, тому що допускає занадто широке поле для суб'єктивних інтерпретацій і дає фактично нульову можливість для використання цих даних. Необхідна уніфікація методик обліку та реєстрація літописів як періодичних видань і їх онлайн-публікація в спеціальній пресі. Ряд інцидентів, які останнім часом відбулися в заповідниках Національної академії та інших заповідниках, говорить про упереджене висвітлення їх в пресі. Це можна розглядати як спробу тиску та дискредитації цих заповідників з боку місцевих органів самоврядування або окремих владних осіб. В цьому брали, на жаль, участь і деякі громадські організації, причому, перш за все, задля самопіару.
Я думаю, що краще було б просто звернутися більше до самої природоохоронної діяльності. І треба нести відповідальність за інформацію, яка надається пресі. Треба її перевіряти, аби не дезінформувати і не збурювати населення. Мінприроди України слід звернути увагу на необхідність приведення у відповідність на державному рівні статусу заповідних об'єктів, що мають відповідний сертифікат ЮНЕСКО при включенні їх до всесоюзної мережі біосферних резерватів ЮНЕСКО. Керівництву національних біосферних резерватів слід звернути увагу на необхідність більш активної співпраці з Національним комітетом України з програмою ЮНЕСКО «Людина і біосфера», і <clears throat> особливо в напрямі міжнародного співробітництва.
Я вимушена про регламент нагадати.
Так. А взагалі я вважаю, що нам потрібно якось більш активно залучати для цього і наукові кадри, і місцеве населення для того, щоб вирішувати наші проблеми.
Дякуємо, дякуємо товариство.
Так, дякую.